Так, всім привіт. Сьогоднішнє відео починаю на фоні часника, ну то не суть важливо. Сьогодні ми будемо копати яму під насосну станцію. Вона зараз стоїть у мене в хаті, а воно ж там не дуже таке хороше місце. Тому що воно звук оце, як включається, вона шумить дуже сильно. Інший раз заважає спати, бо тому що десь система або не герметична, або ще щось. І воно трішки пропускає воду і буває включається. Раз за ніч це точно вона включається, це 100%. Тому вирішено було вже копати яму, викопати яму, обложити її кирпичом, загідроізолювати і опустити туди станцію. Зараз покажу, яку я буду копати по розмірах, ну і в принципі покажу, як буду саму яму вже ж копати. Вирішив копати яму довжиною 1,30 м і шириною 90 м. Ну, це з урахуванням того, що ж на ширину кирпича. Ну, я так порахував, що мені вистачить там її обслужити місця, ну і все інше, в принципі. Поки що прокопав, ну, якщо враховуючи бордюр, то майже на два штика лопати прокопав. Планую викласти кирпичом, зверху положити люк, вже купив люк, ну, самий звичайний. У нас такий люк коштує 450 гривень. До речі, самий дешевший в нас по місту знайшов. Ну, нормального якості. Підійде сюди. Землю трішки сюди викидаю, трішки туди. І будемо вже тоді докопуватися до шланги. Шланга у мене на воду знаходиться десь в цьому районі, де яма буде. Зараз в колодязі покажу. Ну там я не знаю, чи видно, чи не видно. Ну, коротше, щось там краю видно. Там ось сюди ближче придивитися. Там воно то видно. Що? Не знаю, може так видніше. Що шланга тут йде, повертає і йде в хату сюди ж у ванну кімнату, де стоїть у мене сама насосна станція. Докопаюся до самої шланги, вріжемося в шлангу, поставимо станцію, закриємо все і потім продовжимо ложити плитку. Плитку вже доложив ось до цих пір. Я вже порахував, поміряв. Залишилось мені тут менше 10 квадрат. Менше, тому що люк, тому що колодязь. І ще доложив 6 рядків самої плитки. Тому менше 10 квадратів. Виложу оце скрізь кругом колодязя, ще залишилося. І ще не вирішив, якщо плитка залишиться, отут продовжу сюди саму відмостку від ванної кімнати. І ще до того, як буду закладати плиткою, як я й обіцяв, зробимо щось із колодязем. Ну, хоча б його облагородимо, це все те, що подпадало. Ну, то вже буде трішки пізніше. Зараз приступаємо до роботи.
Фух, без шкоди не обходиться. Коротше, пробив лопатою трубу. Якось я забувся, що вона так не глибоко залягає. І пробив трубу. Ну що ж, тепер сюди поставлю муфту, тепер оце треба буде кусок вирізати. Замінити отут кусочок труби, оцієї длінший поставити. Ну і поставити муфту, а що робити? Усю її викопувати, міняти я теж не хочу. Коротше, оце такі от справи. Як бачите, труба всередині, ну, не особливо так то грязна, тобто нормально, свою функцію вона виконує. В землі чудово лежить, поки я лопатою не зайняв, все було хорошо. Ну, докопаю вже не сьогодні, вже завтра, точніше післязавтра. Тут вже поміняю, бо завтра на роботу. Земля копається хорошо, як бачите, засуха, а ми, так як близько коло річки, так земля вже навіть до лопати прилипає. Ну, копається легко, вона тут якась, то чи насипна, мабуть, більш за все насипна, бо тому що дуже легко вона копається, ніяких особливо тут складнощів немає в цьому. Це коріння яблуня тут колись стара була. Коріння старої яблуні. Ну, от таку шкоду зробив, ну що ж тепер? Що маємо? Так. Землю тут трошки додав рівень, бо тоді багато викопав. Ну нічого. Підкидав тут, підкидав там, а решту на город. Бо там рівень теж невисокий землі. Ось така яма вийшла, ще докопав, де заходив у мене труба туди, у хату там, теж туди трошки докопав. Бо як буду витягувати чи затягувати, то пластикова трубка оця залазить туди, в ту синю. Ну а якщо раптом не залізе, воно вже в мене буде прокопано. Буде простіше його тут викопувати, бо тоді попробую тут, як закладу, то і попробую тут його затягувати туди, тут трубу витягувати. Так, оце я трошки щебнем проложив. Купив плівку таку товстеньку. Ну, така сама товща, яка була така.
Нормально, в общем. Ну, кусок труби, щоб замінити. Зараз буду обложувати плівкою. І, в принципі, починати класти. Ну, плівку для гідроізоляції, наскільки вона поможе, не знаю. Ну, хай буде, як то кажуть. Зараз буду приступати до цього всього, що я сказав. Щебінь внизу, де труба щебінь не просипав, там обкладу, щоб воно там трубу не продавлювало. На всякий випадок. Ось уже готова яма. По кирпичу не знаю скільки, не посчитав, не порахував. Зараз буду клеєвою сумішою це все стягувати. Оце така клейоночка положена, товста така. Не знаю скільки мікрон, але товста. Саму товщу, яка була, взяв, <clears throat> виклав, обіклав трубу. Там теж внизу клейоночка, тут те, що був, розбив, з'єднав. Зараз стягую. Ну, тут не дуже красиво, не дуже рівно, але піде. І потім ще завершуючи ця буде покриття, вже там виберу, що там є така спеціальна клеєва суміш, спеціально для ям оцих, ну, така водовідштовхуюча, ну, типу як пластиліна якогось такого. Ну, теж клеєва суміш. Зараз буду стягувати стяжкою, ну, чуть-чуть вирівняю, як вийде. Ну, тут ідеально не буде, але все-таки трохи краще буде. Хоч щось буде. Ну що ж, станція вже у ямі стоїть, у приямку. Ой, вже попадало. Докупив я тут собі недостаючі деталі. Ось зараз оцей угол під 90, під 20 трубу сюди вкрутим. Зварив сюди підставку з закладними такими під заливку, щоб воно там покріпше держалося. І будемо заливати. До речі, в оцю трубу синю чудово влазить 20-та труба металопластикова. Так що мені тут обійшлося малою кров'ю. Не треба було нічого мені все копати. Ну, все-таки викопав, воно не помішало. А раптом оце б я зараз заклав, попробую міліметр вниз копати. Так, оцю закладну поставив. Зараз виставлю її, може цей же ж там в майбутньому на оці всі прикручу, поки що так буде стояти. Зараз будемо підключати, хоча б на ніч, да, на ніч кину переносочку, буде так стояти. А завтра вже тут буду заливати сам низу. Тут залью, все так позамазую. І десь воно сантиметрів 5 буде залито. Такий слой. Без армування, без нічого, просто залюти і все. Клей висох, і ще там один слой у мене буде. Тільки вже не клею, а спеціальної суміші.
Так, залив уже цей, ну, підлогу, можна сказати, чи днище, чи як його назвати. Пішло у мене один заколот, колотив як 4 піска, 1 град відсіву і 2 щебня. Оце так. А це в мене вийшло на один заколот, на це таку ось яму, по-моєму, метр 30 на 90 чи щось таке. Потім, та хоча можемо зараз поміряти. Заколотив таким жиденьким заколочував, щоб жидкувати було. Щоб простіше розрівняти було. Ну, коротше, чистого виходить метр 0,8, це чистого, на 65, це чистого. Ну, а по краях це 90 буде, якщо по кирпичині ложить. Ну і відповідно метр 30 там. Де там кирпичина, смотря яка. Ну да, метр 30, даже метр 35. В общем, оце така яма, як для мене це сама зручна яма. Я ось залазив, хоч навіть тут труба. Така яма зручненька вийшла. Вже трошки підстило, ще не дуже, ну підстило. Тому що тут плівка застивати буде подовше трошки. Ну нічого. Поки що нікуди не спішу, до завтра воно ухватиться і буде нормально. Підставка там стоїть, потім вже пізніше трохи покрашу, щоб воно не менше ржавіло. А поки так. Оті шви там, ну, самі отвори, де там заходить. Там отвір, там воно отвір залишився. Загерметизую це все діло. І вже будемо тоді по весні дивитися, де воно, що тут буде пропускати чи не буде пропускати. Ну, ще плюс буду, як і казав, ще стягувати спеціальною сумішю. Зробив ось проводочку, прикопаю. Там шиферинки позакопую, буде в мене ще проводка. Із заземленням, все як положено, підключено вже. Тут ще позакріпляю теж, куплю кліпси, чи в мене залишилося десь, поставлю ще по кліпсах. Декілька кліпс, дві кліпси поставлю та й закопаю. І вже завтра буду робити кришку під люк, оце все готове, під плитку, щоб вже виставляти. Будемо вже робити, заливати саму вже кришку. Дійшла справа до люка. Виставили люк із сусідом разом. Допоміг у цьому ділі. Ну, виставили швидко там. Показав, як що треба. Коротше, люк у мене буде стояти трошки не по рівню, буде стояти по рівню плитки, як буде лежати плитка. Там у мене буде в кінці туди, в самому кінці там колишок забитий, то рівень плитки, куди вона буде виходити. А тут оце в нас Тут, відповідно, вище, бо тому що уклон у ту сторону. І зробили по шнурках, щоб було люк по цій стороні, трошки черкав, ну, попадав. І по цій стороні, щоб трохи попадав. Потім буду ложити отакий от шихвер на кришку, трохи зараз попідрізаю краї. І повністю заложу. Тут, відповідно, замість люка положу покришку, щоб менше видовбувати було. Ну, то все одно просочиться, ну хоч менше довбати буде. Заллю на 8, ну, навіть трохи менше, ніж 8, бо плюс сам люк же ж, плюс, господи, плюс сама шихвер, висота шихверу. Десь сантиметрів 4-5 получиться. Ну, так само заливка, так само вийде, як я заливав днище в самій ямі. Ну, а за люк ще раз повторюсь, як виставляти. У мене ось тут по краю там перелом плитки виходить, тобто уклон міняє свій напрямок із ось цієї сторони, де я сижу на мене, на сторону в сторону города туди. Похил плитки буде, відповідно. І уклон же ж від бані, кухні в ту сторону. Так само ж виставив оцей колишок, де буде перелом. Ну, тут поміряли, там вийшла в мене відстань, це така сама, як оце тут вийшла відстань до перелому. Виставили тут шнурку по цьому, щоб, ну, якраз люк попадає на цьому, де уклон міняє свій напрямок. І відповідно тут поставили шнурку, тут шнурку поставили і тут шнурку. Тобто люк буде нахилений туди, одночасно туди, туди і сюди. Ці шнурки в мене залишаться до того часу, поки я буду ставити люк, вони так і стоятимуть. Ну і заливку зараз буду заливати, зараз це все побачите. Ще арматуру сюди положу, зав'яжу це все діло і буде все воно прекрасно лежати. Така імпровізована опалубка. Зараз сюди буде різатися арматура і потім вже заливатися. Все, положив арматурку, положив колесо, щоб менше тоді видовбувати. Ну і потім вже буду ложити люк сюди. Зараз буду заливати. Так, люк виставлений. Це вже на наступний день я виставив, поки підставив на підкладки, поки воно ухватиться. Ось так вирізав там уже середину. Якраз, до речі, мінчаковська покришка, або взагалі будь-яка покришка на 18, ідеально підходить по діаметру люка, чітко стає. Ніде нічого не треба буде ні обрубувати, ні вирубувати. Поставили її там, як я вон бумажками повідложував, ну, тому що в мене шихвер був.
Із хвилями. І все. Оце ось вам так і виставляється люк. Десь у кожній плоскості він. Ну, постараюся показати. В кожній плоскості він лежить. Там, там і тут. Скрізь, де воно ніде так не торкається, все це. Ну, це так, можна сказати, доволі просто можна виставити люк. Ну і все, готовий результат. Кришка приклеєна. І я зробив заготовку під вентиляцію. Це я так просто поки поставив ці дві труби. Для прикладу. Одна буде вище, друга буде нижче. Одна буде на подачу повітря, а друга на витягування повітря. Так, і всередині я потім добавлю ще, там немає поки що, ще дві труби. Ну, основна робота зроблена. Станція перенесена. Люк залитий, кришка залита. Точніше, люк вставлений. Ще тут, о, пакет упав. Тут ще зробити, тут у мене по краях там позалишалося. А ну там видно буде. Ну, коротше, отак поверху тут позамазувати розчином. І оце все діло. Там ще, до речі, я поливав оце. Дно ще полити водою. Оце все як досохне, висохне, я ще пройдуся або бітумною мастикою, або чимось таким, щоб захистити максимально, наскільки це можливо, від протікань, від просочування води. Ну, все рівно. Буде весна, будемо дивитися, ну, подивлятися сюди, щоб воно не затоплювало оцю яму. Поки що у мене такі думки. Ну і як знайду оцей клей, бо ось поїздив поки що по місту, нічого такого не знайшов, те, що мені потрібно. Ну, я маю на увазі з клею. Так що будемо варіант з бітумною мастикою, мабуть, мені кажеться, більш реальний буде. Ну, сюди, відповідно, ще дві труби. Одну, точніше, не дві, обмовився. Одна труба буде в самий низ опускатися, а інша просто під самий, ну, в самому верху і все. Так, на цьому все. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал. Пишіть коментарі, як ви зробили, що я неправильно, можливо, зробив. Всього найкращого, до побачення.